Апостол Павло, один із найвеличніших духовних наставників в історії, одного разу зізнався у надзвичайно чесних словах. «Бо не розумію, що чиню, бо не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те чиню» Римлян сім, п'ятнадцять. У цих словах відбиток внутрішньої боротьби мільйонів людей. Особливо тих, хто день у день змагається з пожадливістю. Коли серце прагне чистоти, але тіло знову і знову тягне вниз. Здається, що поразка стає постійним супутником. Але зупиніться і замисліться. А що, коли ця боротьба зовсім не знак вашої духовної поразки? Що, коли це доказ того, що ви перебуваєте у самому центрі Божого задуму? Що, коли ваші страждання не привід для сорому, а ознака того, що Господь готує вас до чогось набагато більшого? У Писанні ми знову і знову бачимо цей незмінний принцип. Ті, кого Бог обирав для великого впливу, проходили через найсуворіші випробування. Давид, Йосип, Самсон – усі вони знали, що таке падіння, боротьба та спокуса. Але саме тих, хто найбільше боровся, Господь піднімав найвище. Можливо, і ваше випробування не випадкове. Можливо, воно влучає прямо в ту сферу вашого життя, де Бог бажає виявити свою силу. Сьогодні я запрошую вас подивитися на свою боротьбу інакше, не як на перешкоду, а як на Божий процес очищення і підготовки. Він не засуджує вас, він формує вас. І врешті ви можете побачити. Те, що здавалося вашою найбільшою слабкістю, стане місцем, де Господь виявить свою найбільшу силу. Ті, кого Бог обирав для надзвичайних цілей, завжди стикалися з надзвичайними спокусами. Давид, чоловік за серцем Божим, упав, захоплений пристрастю, і вчинив перелюб із Вірсавією. Йосип, якому було призначено врятувати народи, опинився в домі Потіфара і пережив приховане спокушання з боку його дружини. А Самсон, обдарований небаченою силою, знову і знову тягнувся до жінок, які не були частиною Божого плану для його життя. Це не були випадкові падіння чи дивні збіги. У них відкривається глибинний духовний принцип, актуальний і сьогодні. Коли Бог піднімає людину для великої місії, ворог не діє легковажно. Він завдає стратегічних ударів, спрямованих саме туди, де закладений потенціал. Як досвідчений генерал, що спрямовує війська проти найсильнішого рубежу противника, сатана атакує найжорстокіше тих, кого Бог готує використати з найбільшою силою. Тому, якщо ви відчуваєте себе втягнутим у безперервну боротьбу з пожадливістю, це не завжди означає, що ви слабкі чи негідні. Навпаки, це може бути ознакою того, що ваше життя має набагато більше значення в Божому задумі, ніж ви думаєте. Ворог б'є не випадково. Він цілився саме туди, де прихований ваш потенціал, у ту сферу, де ви можете стати загрозою для його царства. Подумайте над цим. Якби ви були воєначальником, ви б атакували ворога навмання? Звісно, ні.
Ви завдали б удару в найболючіше місце, там, де це принесло б найбільші втрати. Саме так і сила ваших спокус може свідчити про велич вашого покликання. Чим більше покликання, тим запекліша битва. І тут відкривається велична таємниця. Апостол Павло, який знав ціну боротьби краще за багатьох, пише у два Коринтян дванадцять, сім, дев'ять про жало в тілі, постійну рану, яку він благав Бога забрати. Але Господь не прибрав її. Натомість він відповів: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя звершується в немочі». Ось у чому справжня перемога, не в тому, щоб уникнути боротьби, а в тому, що Божа сила проявляється саме в нашій слабкості. Це було не просто важке ярмо, це був інструмент перетворення. Жало, дане Павлові, стало тим, що тримало його у смиренні, у повній залежності від Бога, у простоті серця. Воно показало, що саме ті труднощі, яких ми найбільше боїмося й ненавидимо, часто стають Божим інструментом для підготовки нас до найбільшого впливу. Павло описував своє жало в тілі як наполегливу й болісну боротьбу, яка не зникала, як би гаряче він не молився. Він зізнавався, що це жало було дано йому, щоб він не возгордився, і називав його ангелом сатани, який мучить мене. Тричі він благав Господа забрати його. Але кожного разу чув у відповідь глибокі слова істини. «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя звершується в немочі» два Коринтян дванадцять, дев'ять. І тут мова йшла не просто про страждання. Мова йшла про формування. Бог не усунув боротьбу, бо вона мала вищу мету. Вона нагадувала Павлові, що його сила не від самодостатності, а від повної залежності від Бога. Так само і у вашому житті. Ваша особиста, безупинна боротьба не завжди означає, що Бог далеко. Навпаки, це може бути знаком того, що його благодать діє саме у вашій слабкості, формуючи вас у того, хто відображатиме його силу, а не власну. Століттями біблійні дослідники сперечалися про те, що ж було жалом Павла. Хтось вважав, що це фізична недуга, інші, що духовне чи емоційне мучення, можливо, навіть постійне спокушання. Але головне не в тому, що саме було жалом, а в тому, чому Бог дозволив йому залишитися. Він не прибрав його не тому, що проігнорував молитви Павла, а тому, що сама боротьба мала мету. Вона тримала його смиренним, укоріненим і цілковито залежним від Божої благодаті. І так само ваша боротьба з пожадливістю може мати глибший сенс. Не тому, що Бог вас спокушає, Писання чітко каже, що Він цього не робить. Але тому, що Він здатен навіть найнебажаніші битви вашого життя перетворити на інструмент, який формує ваш характер, поглиблює залежність від нього й готує вас до вашого покликання. Це не просто високе богослов'я, це жива істина, здатна повністю змінити ваше сприйняття власних битв.
Історія знову і знову показує, ті, хто мав найбільший духовний вплив, проходили через найважчі внутрішні бурі. Їхнє життя свідчить, що глибока боротьба і велике покликання завжди йдуть поруч. Святий Августин, який колись молився: «Господи, зроби мене чистим, але не зараз», довгі роки змагався зі сексуальними спокусами, перш ніж стати одним із найвпливовіших богословів християнства. К С Льюїс відверто зізнавався, що його внутрішній світ нагадував справжній зоопарк пристрастей, перш ніж він став одним із найшанованіших християнських мислителів двадцятого століття. Навіть мати Тереза, відома світу своїм співчуттям і жертовною любов'ю, визнавала, що переживала роки духовної сухості й темряви, служачи найбіднішим із бідних. Що об'єднувало цих духовних велетнів? Зовсім не відсутність боротьби. Їхня сила була у відповіді на неї. Їхня слабкість не відкидала їх від Божого плану. Навпаки, саме в ній найбільш яскраво проявлялася Божа сила. Їхні історії нагадують нам, внутрішні битви – це не доказ поразки. Це може бути свідченням того, що Бог чинить щось набагато глибше всередині вас. Ці мужі та жінки віри вирізнялися не тим, що жили без боротьби, а тим, що не дозволяли їй їх зламати. Вони дозволяли боротьбі формувати їх. І саме тут ця істина стає практичною для нас. Усвідомити, що ви обрані Богом – лише початок. Справжнє випробування починається тоді, коли всередині виростає битва. Саме ваша реакція визначає результат. Якщо ваша боротьба з пожадливістю пов'язана з тим покликанням, яке Бог поклав у ваше життя, то саме ваша відповідь вирішить, залишитеся ви просто покликаними, чи станете по-справжньому обраними. Ось перший із чотирьох ключових відповідей, які відрізняють переможців у духовній боротьбі від тих, хто здається. Перше. Розпізнайте закономірність цілеспрямованих атак. Коли спокуса стає сильнішою, не питайте лише, чому це трапляється зі мною. Задайте інше питання, яка частина мого Божого покликання зараз під ударом? Це може бути ваш майбутній шлюб, ваша здатність вести за собою, ваш потенціал служити іншим. Ворог діє стратегічно, він цілиться саме туди, де ваше покликання може принести найбільший плід. Усвідомлення цього змінює все. Воно допомагає боротися не з позиції сорому, а з позиції духовної ясності та мети. Під атакою може бути ваш дар лідерства, ваше служіння, ваш вплив на інших людей. Це не випадкові сфери спокус. Це ті самі ділянки життя, які ворог намагається зруйнувати, бо знає, Бог хоче використати їх для своєї слави. Яків один, два, чотири нагадує нам, з великою радістю приймайте, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та цілісні, без усякого недоліку.
Радість тут не через самі страждання, а тому, що вони народжують витривалість, яка зміцнює віру. Це приводить нас до другої відповіді – перетворіть сором на святе усвідомлення. Багато вчень закликають боротися з почуттям сорому зусиллям волі, але є набагато глибший і тривкіший шлях. Сприймайте свою боротьбу не як дискваліфікацію, а як особисте запрошення Бога ще більше покладатися на нього. Апостол Павло не просто мирився зі своєю слабкістю, він навчився приймати її. Більше того, він сказав: «Коли я немічний, тоді сильний». Його слабкість стала ґрунтом, на якому зростала Божа сила. І так само ваша слабкість може стати святою землею, де сходяться смирення, благодать і Божа могутність. Павло навіть хвалився своїми слабкостями, бо бачив у них джерело справжньої сили. Дорогі друзі, пам'ятайте, дев'яносто відсотків людей дивляться ці відео без підписки. Якщо ви дослухали до цього місця, значить, ця тема торкнулася вашого серця. Підтримайте канал підпискою, щоб не пропустити наступні надзвичайно важливі послання. Чому? Тому що Павло зрозумів глибоку істину. Його слабкість стала простором, де Божа сила могла діяти в усій повноті. Так само і ваше усвідомлення боротьби з пожадливістю не обов'язково має віддаляти вас від Бога. Навпаки, воно може утримувати вас поруч із ним. Ця боротьба породжує смирення і залежність, через які Господь особливо діє. Так формується серце, готове служити. Це приводить нас до третьої ключової відповіді. Перетворіть свою слабкість на зброю. Саме тут історія переходить від мовчазного сорому до святої мети. У другого Коринтян один, чотири Павло пише: «Він утішає нас у всіх наших скорботах, щоб і ми могли втішити тих, хто в будь-якій скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих». Ваша боротьба з пожадливістю – це не просто тягар. Це може бути школа, майданчик навчання. Та біль і те зцілення, через які ви проходите сьогодні, завтра можуть стати джерелом життя, істини й утіхи для когось іншого. Те, що колись завдало вам ран, Бог може обернути на зброю співчуття, мудрості й служіння. Ось у чому краса викуплення: наші шрами не відкидають нас, вони дають нам право йти поруч із тими, хто сьогодні стікає кров'ю в тих самих місцях. І це веде нас до четвертої, останньої відповіді. Прийміть дисципліну, засновану на благодаті. Тут багато вчень помиляються, одні надто покладаються на благодать, ігноруючи дисципліну, інші ж проповідують лише дисципліну, забуваючи, що її корінь у благодаті. Але один Коринтян п'ятнадцять, десять відкриває досконалий баланс: «Благодаттю Божою я є те, що я є, і благодать його в мені не була марною, але я більше від усіх їх потрудився, втім не я, а благодать Божа, що зі мною». Благодать – це не виправдання для пасивності. Дисципліна – це не заклик боротися лише власними силами. Справжнє перетворення приходить тоді, коли сила благодаті підкріплює ваші щоденні зусилля, підзвітність, читання писання, молитву, мудрі межі та служіння. Ви не перемагаєте пожадливість лише силою волі.
Перемога приходить тоді, коли ви підкоряєтеся силі, набагато більшій за вашу власну, силі Божої благодаті. Саме вона формує ваші рішення, ваші думки та весь стиль життя. Павло писав: «Я більше від усіх їх потрудився, втім не я, а благодать Божа, що зі мною», один Коринтян п'ятнадцять, десять. Це твердження відкриває секрет справжньої духовної перемоги. Вона досягається не лише людським зусиллям, а щоденною практикою, оживленою Божою благодаттю. Ви боретеся з пожадливістю не тим, що самотужки напружуєтесь до межі, а тим, що дозволяєте благодаті діяти через духовні дисципліни, постійну підзвітність, роздуми над словом, щиру молитву, служіння іншим та мудрі межі, які захищають ваше серце і розум. І ось що найважливіше, коли ви падаєте, але знову піднімаєтесь і повертаєтесь до Бога, коли відчуваєте слабкість, але продовжуєте шукати Його присутності, це не поразка. Це знак стійкої віри, віри справді обраного. Тепер давайте подивимося на це під іншим кутом. Більшість християн сприймають пожадливість як доказ того, що вони віддаляються від Бога. Але що, коли це насправді свідчення вашої духовної чутливості? Що, коли саме усвідомлення боротьби є знаком того, що ви наближаєтеся до Нього, а не віддаляєтеся? Римлян вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять запевняє: тим, хто любить Бога, покликаним за його постановою, усе співдіє на добро. Бо кого він наперед знав, тих і призначив бути подібними до образу Сина свого. Це означає, що навіть ваша боротьба з пожадливістю не скасовує Божого плану. Вона може стати частиною шляху перетворення на образ Христа. А тепер запитання до вас, друзі, чи вірите ви, що саме у вашій слабкості може явитися Божа сила? Напишіть про це в коментарях. Насправді це може бути одним із тих інструментів, які Бог використовує, щоб сформувати вас у того, ким вам судилося стати. Коли Давид упав із Вірсавією, Господь не відкинув його і не скасував його покликання. Навпаки, саме на тлі цієї поразки народився Псалом п'ятдесят один, одна з найсильніших молитов покаяння у всьому Писанні, яка протягом поколінь приносила людям зцілення і надію. Найглибше падіння Давида стало місцем зародження його найглибшої близькості з Богом. І те саме може статися з вами. Найсильніші молитви покаяння, що торкалися мільйонів сердець, народжувалися з досвіду болю і слабкості. Це не означає, що ми виправдовуємо гріх. Це означає, що ми визнаємо силу Божого викуплення, яка незрівнянно більша за наші поразки. Справжнє питання не в тому, чи будете ви боротися, адже кожен із нас у тій чи іншій формі проходить боротьбу. Питання в іншому – як ви відреагуєте? Ваша боротьба може або відштовхнути вас у сором і самозасудження, або ж наблизити до ще більшої залежності від Божої благодаті. Тому якщо ви читаєте ці слова і усвідомлюєте, що зараз у боротьбі з пожадливістю, почуйте ясно, ваша боротьба не забирає у вас шанс виконати Божий задум. Навпаки, вона може бути знаком того, що ви готові. Пам'ятайте, ворог не витрачає своїх атак на тих, хто не становить загрози.
Він цілиться у тих, хто має покликання. Ваш спротив, ваше покаяння, ваша наполегливість у поверненні до Бога, попри всі удари, це свідчення того, що ви не забуті. Ви проходите процес загартування. Ворог не буде витрачати свої боєприпаси на тих, хто для нього безпечний. Якщо ви відчуваєте себе під обстрілом, це може означати, що ваше життя несе потенціал для знищення темряви. Ваше покликання не всупереч труднощам. Воно викуване через них. І тепер ось що важливо: сприйміть цю боротьбу не як поразку, а як процес формування, через який Бог робить вас придатними для великої мети. Цього тижня замість того, щоб просто молитися: «Боже, звільни мене від пожадливості», я закликаю вас зробити крок глибше. Помоліться так: «Боже, відкрий мені мету цієї боротьби. Покажи, як ти хочеш використати навіть цю частину моєї історії для своєї слави». Не поспішайте. Виділіть час, щоб слухати, записувати та роздумувати. Запишіть те, що Бог відкриє вам. І якщо відчуєте готовність, поділіться в коментарях одним розумінням, яке ви отримали, подивившись на свою боротьбу під новим кутом. Повірте, ваше слово може стати саме тим, що хтось інший має почути, щоб пережити свій прорив. Ваша щирість, ваш шлях, ваша проникливість можуть стати іскрою, яка принесе світло в найтемніший момент чиєїсь долі. Якщо ця перспектива хоча б трохи допомогла вам, я запрошую підписатися на канал і натиснути на дзвіночок сповіщень. Щотижня ми разом занурюємося в справжню, живу біблійну істину, яка торкається серця і говорить про найважчі битви життя. Пам'ятайте, там, де ви бачите слабкість, Бог бачить потенціал. Там, де ви бачите поразку, Він бачить вірність серця, яке знову і знову повертається до нього. А там, де ви бачите виснажливу боротьбу, Бог може бачити підготовку до великого покликання. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки у тексті чи озвученні. Я ще вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є для мене рідною. Озвучка робиться за допомогою штучного інтелекту. Буду вдячний кожному, хто вкаже на недоліки, це допоможе покращити якість. І я щиро ціную ваші думки в коментарях. Ваша підтримка надихає мене шукати і ділитися новими історіями. Дякую, що ви тут. До нових зустрічей, дорогі друзі. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.